Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на тему «Вам послання з вашого майбутнього». Загадайте термін від одного дня до одного року, будь-який. У кожного він буде свій. І, можливо, подумайте про ту проблему чи про ту ситуацію, на яку б ви хотіли, скажімо, пролити світло. Тобто дізнатися, що з нею буде, або, можливо, якусь підказку показати, як вирішити ту чи іншу проблему, чи, можливо, якесь пророцтво отримати в тій чи іншій ситуації. Отже, ви просто зараз загадайте термін. У кожного він буде свій. Ой, у когось, я вам хочу сказати відразу, хто знаходиться в такому стані зараз, такому, в принципі, депресивному, то ви з нього вийдете. У вас будуть шанси. Хтось поспішає. О, якщо ви практик, то ваша робота вийде. Якщо ви подумали тут зараз про якусь магічну роботу, якщо ви практик, то вона вийде. Для інших тут просто додаткове послання, що ви будете достатньо скоро, ви будете господарем своєї долі. От побачите. Добре. Все, загадали термін, а я починаю ворожіння. Для чоловіків у вас буде знайомство з дуже приємною жінкою. Для жінок, а ви в загаданий період ви відчуєте себе дуже жіночною, дуже, дуже такою спокійною і прямо жінкою-жінкою. І ви знаєте, ви доклали якихось певних зусиль, або, можливо, зараз ви щось таке робите, що пов'язано з вашою, ну, конкретно зароблянням якихось матеріальних ресурсів. І ви вкладаєтесь в це зараз. І от я вам хочу сказати, що якраз в кінці загаданого терміну, можливо, трошечки чуть-чуть більше пройде часу, ніж того термін, що ви загадали, ви отримаєте свої результати. По сімерки пентаклів ви отримаєте результати, ви їх дочекаєтеся. І ви знаєте, тут хто загадав переїзд, ви переїдете. Хто подумав, можливо, про зміну роботи, тут навіть якщо ви не очікуєте, то у вас тут може бути, ви знаєте, якщо ви якось чи подумували про якийсь переїзд, чи про якусь зміну роботи, чи навіть, можливо, про зміну діяльності, чи от щось таке професійне, то зміну статусу, то ви переїдете, роботу ви зміните, і у вас це може, ну так, по колісниці так. Що ще вам з майбутнього?
Так, чоловіки, можливо, не всі, але більшість із вас в загаданий термін, якщо ви хочете, якщо ви не живете в щасливому шлюбі, то ви розлучитесь. Жінки, так само, якщо ви не живете в щасливому шлюбі, то ви розлучитеся. Вам це буде дуже важко, дуже складно. Так, а для тих, хто наче в нормальному, в такому щасливому шлюбі, що? Ага, це нормально у вас буде. Ще, дивіться, для тих, хто не може вийти заміж, ви зможете, ну і взагалі, давайте так, для всіх, для чоловіків, абсолютно всіх, в загаданий термін ви отримаєте перемогу над своїми страхами та над тим, що вас сковувало і не давало рухатися далі по життю. Розумієте? Якісь ваші комплекси, страхи, якісь упередження, якісь негативні програми. От ви отримаєте над ними перемогу і вийдете в короля Пентаклів. Король Пентаклів – це такий чоловік, який дуже відповідальний, дуже самодостатній, дуже спокійний, впевнений в собі. Жінки, ви знаєте, для тих, хто не могли вийти заміж, ви в цей період ви подолаєте оті перепони, оті негативні програми ваші, вашого розвитку, якісь страхи, якісь упередження, ви це подолаєте те, що заважало вам зустріти потенційного чоловіка. І ви його зустрінете. Але ви його зустрінете трошечки пізніше загаданого терміну. Просто в цей період ви подолаєте, вийдете з оцих обмежень, ви подолаєте ці обмеження. Тут прям, ой, вам важко це буде робити. Ви просто як, знаєте, в якусь як боротьбу вступите з ними. І це буде усвідомлено. Це буде не просто так, це буде усвідомлено. І ви зможете вийти заміж. Для тих жінок, які живуть в щасливому шлюбі, в принципі, то ви знаєте, ви так само, ви щось приберете, якийсь негатив, якісь свої обмеження, але свої саме. Те, що і ваші стосунки з чоловіком стануть ще кращими. Що ще вам, яке вам ще послання з майбутнього? Тут іде попередження. В майбутньому вам можуть запропонувати якийсь договір. Це якась робота може бути, це якісь домовленості з людьми, це навіть може бути пропозиція вийти заміж. Розумієте? І причому вам цей договір запропонують, зроблять якусь пропозицію, І скажуть, треба швидко-швидко, швидко-швидко приймати рішення, швидко-швидко. Так от вам говорять, що зачекай, не приймай так швидко рішення. І краще відмовитися від цього договору або від цієї пропозиції вийти заміж. В той час, коли вам, ну, якщо на вас будуть так давити, що треба швидко, швидко приймати. Тут вас попереджають, що це пастка. І це буде пастка, і ви втратите, вас просто обкрадуть. Якщо це мова йде про роботу, то вас конкретно, або про якийсь бізнес, проекти, вас конкретно обкрадуть. Якщо це мова йде про стосунки, то ви просто втратите дуже багато енергії. Так само. Тому вам потрібно не те, щоб відмовлятися, а взяти паузу і думати. І не дозволяти, щоб вас, скажімо, змушували, щоб ви поспішали. Не все, скажіть, я подумаю. Скажуть, ну ні, ну треба швидше. Ну я не можу швидше. Розумієте? Вам скажуть, ну все, твій поїзд ушов. Ну добре, нічого страшного, нехай. Значить, то був не мій поїзд. Зрозуміли? Це вам попередження. А так, в цілому, я вам хочу сказати, що абсолютно у всіх в загаданий термін щось, ну, у вас щось зміниться. Звичайно, якщо ви загадали, скажімо, один день, то вся інформація у вас, звичайно, за один день не програється, так що ви і переїдете, і розлучитеся, і ще пропозицію якусь отримаєте, і все-все-все. Тобто стільки подій, звичайно, у вас не буде, тому що, ну, ви просто сидите з ума. Така насиченість у вас, звичайно, не буде. Але ви прислухайтесь до себе, що у вас зрезонувало. Зрозуміли? І не забувайте, що це все ж таки загальне ворожіння, але тому потрібно прислухатися до своєї інтуїції. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.